Прекрасно.
А, наверное, я встану и буду все закрывать, да?
Ні, стаємо нормально, нормально.
Пользуюсь, что я встану.
Ви просто станьте, як вам буде зручно. Так.
На відео може буде мішати.
Ні, я думаю, що ось тако трішечки назад.
Я думаю, десь в цей район туди, да.
Да, Катерину сюди.
Угу.
Візьміть тако, підставте. Там камери туди.
Вот именно, я же говорю, камеру перестань.
Сюди, сюди поставте, сюди. Ось так, да. Угу.
Тепер в обратну сторону.
Так, усім доброго дня. Раді вас вітати у нашому центрі. Сьогодні ми знову з Максимом Недвигою організовуємо таку мотиваційну зустріч. І раді тому, що Максим буде ділитися дорогоцінним досвідом. І саме головне, що сьогодні ми трішки пробуємо новий формат. Ми не будемо відволікатися практично від наших занять, тому що заняття для нас є дуже важливо. І наш графік роботи центру ось в такому плані. Якщо в когось будуть виникати якісь питання, а саме вас, наших пацієнтів, ви можете запитувати, а Максим надасть фахову відповідь, що стосується його компетенції. Усім гарного дня, розпочинаємо.
Дякую. Так, всім привіт. Мене звати Максим Недвига, я є вижившим після інсульту, я автор книги «Як ми перемогли інсульт». Я працюю в цьому реабілітаційному центрі і зараз я є засновником і директором благодійного фонду власного імені. Значить, для чого ми тут всі зібралися? Що таке саме головне є в процесі реабілітації? От саме головне, навіть не наявність реабілітаційної команди, а мотивація. Мотивація – це саме головне, що тільки може бути от для того, щоб вичухатися з будь-якої хвороби. Ну, не будь-якої, а із тієї, якої можна. Так от, у мене для вас є дві новини. Перша – це те, що ви можете значно покращити своє становище або навіть повністю повернутися до активного життя. Це для вас хороша новина. Але для мене для вас є і погана новина. І погана новина полягає в тому, що це потребує величезної кількості тяжкої, багатогодинної праці. От, пані Дадаян, от цю штучки треба буде перекладати її помімо занять. От. І якщо підете додому годинами, от для того, щоб ці пальчики знову працювали. Те, що я вам постійно кажу, от для того, щоб підносити руку, її треба піднести десятки, а то і сотні тисяч разів. Не менше. От. Так що ті з вас, хто готові працювати 24/7 на своїм відновленні, я вас запрошую. Ми з вами будемо ділитися всім. Ну, просто я буду відвертий.
Хороші результати, високі результати, вони неможливі без багатогодинної, щоденної, тяжкої праці. Але для того, щоб отак працювати, треба в собі мати джерело мотивації. Розумієте? От це вас стосується. Давайте активніше працюйте, і ви набагато більшого досягнете, чим от є на сьогоднішній день. Чуєте мене? От. З логопедом як? Займаєтесь? Працюємо? Ну, більше треба працювати. Коли йдете в палату, не лежать отак, і не сидіть, а треба працювати. Да, і ви почнете розмовляти набагато краще, ніж у вас є ситуація зараз. М? Во! Будь ласка, я всім готовий поділитися, як і зарядом своєї мотивації, щоб передати і вам, підживити. От. Маєте мету знову жити активним життям? Є така мета? Чи вас задовольняє те становище, в якому ви знаходитесь? Ні? Але за всього є ціна. Розумієте, ви ж коли на базар йдете, вам же ж цибулю там чи картоплю не сиплять безкоштовно. Ціна є. А так само за те, щоб повернутися до активного життя, є ціна. Ціна – це значить працювати 24/7. Тільки так. От. Значить, але ж іноді так трапляється, що навіть от мотивація наша висока, але різні бувають, вона бере і згасає. Да? От що тоді варто зробити? От у вас як з мотивацією? Ви готові працювати? Да. Ну іноді буває таке, що не хочеться нічого робити. Ну так от. Тоді на допомогу має приходити дисципліна. От хочеться нам, не хочеться, я мушу і все, виконати ці завдання, які там намітили, який реабілітаційний план є, що мається зробити в той чи інший день. Є якийсь план занять. От ви як працюєте? Самовіддано на заняттях? А ну скажіть мені, як пані працює на заняттях? О! Саме так. Саме так і треба. І ви вичухаєтесь. От я ж вас, ми як познайомилися, я вам сказав, скільки разів треба руку підняти?
М? 10 тисяч. Мінімум. Це мінімум. Це тільки, щоб вона там на трошечки. На трошечки. А потім іще 10 тисяч разів, а потім іще. І це тільки на один рух. Це тільки на один рух. От, пані Дадаян, я ж скільки разів треба піднести руку?
10 тысяч.
Це мінімум.
Минимум, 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 знаем.
Да. От.
Да. Мы тысячу не можем пока.
Дивіться, мозок, він любить повторення. Повторення. Весь секрет відновлення, встановлення нових нейронних зв'язків, він у багаторазовому повторенні. Отак, як ми запам'ятовували вірші в дитинстві, да, там у нас не виходило, ну, у когось одразу виходило, а у когось ні, і доводилося там одне й те саме повторювати там сотні разів зі сльозами, з істериками, з усім на світі, але ж все-таки воно давало свій результат. Ну і оскільки так трапилося, що в результаті інсульту доведеться знову зайнятися тим, чим ми займалися у дитинстві. І центр Реалайв, і спеціалісти вам готові у цьому допомогти, але вони нічого не зроблять за вас. Я нічого не зроблю за вас. Це робота, яку маєте виконати лише ви, пані Дадаян, пані Мазер, ви, але іще треба, от прислухайтесь, те, що я вам кажу.
Да.
Розумієте, цей досвід, він мій, розумієте, я його прожив, я готовий ним поділитися з вами. Так що прислухайтеся, слухайте те, що вам кажуть спеціалісти, от, і працюйте. От. І в принципі, якщо все от буде у вас отак іти, то ви можете всі вичухатися з цієї історії. От. Ну, тепер я готовий, якщо... Пані Мазер, я вас запрошу, ідіть сюди. Ідіть до мене. Ідіть до мене, я вам тут якраз мікрофони. От, розкажіть, будь ласка, про себе, от де ви берете мотивацію. От розкажіть, яке у вас захворювання, це не інсульт, але да.
У меня была операция на голове, доброкачественная опухоль, мне ее удалили, и отказала правая сторона полностью. Привезли меня сюда на каталке. Вот. За 2 месяца я здесь пошла. Начался рух у меня, спасибо реабилитологам, которые меня поставили на ноги. Сейчас я приезжаю, восстанавливаюсь.
Де ви берете мотивацію?
Диме, Кате, которые меня там помогали мне пойти. Спасибо им, очень благодарна. Потому что за короткое время я даже не ожидала, что я пойду.
От, ми ж коли проводили групу підтримки «Крок вперед», ви знаходились в кріслі колісному. От що важливо, і ви зараз стоїте самостійно без опорного засобу.
Да. Да.
Це, ну, прекрасний результат, і це результат величезної вашої праці. Але для того, щоб продовжити далі, потрібна неабияка кількість ще роботи. Для цього потрібна мотивація.
Мгм.
От розкажіть нашим глядачам і присутнім, де ви берете мотивацію для того, щоб щодня по багато годин займатися.
Да, согласна. Ну, хочу уже как бы улучшить движение, потому что хочу очень на работу вернуться к жизни, которая жила до этого. Поэтому стараюсь как можно дольше заниматься. Я и дома приезжаю, занимаюсь. Я же с реабилитологами занимаюсь. Еще раз говорю, благодарна им очень, которые со мной проводят время, занимаются на все 100. Вот. Ну, я стараюсь, конечно.
От. Ну там дещо іще вам треба зробити з собою, щоб те, що вам заважає.
Ну да.
От. І буде взагалі все класно.
Да, спасибо вам всем.
Да. Дякую вам за те, що поділилися своєю історією. Тепер ви скажете два слова.
Хай Ліля балакає.
Все на Лилю валят, все на Лилю валят.
Так, ну, я зможу підійти чи навряд? Тут просто у нас нема ще таких. Скажіть, як от з місця.
Я приехала сюда на коляске. Привезли меня с инфосоной. Буквально через неделю я уже стояла на ногах. Благодаря нашим прекрасным, грамотным реабилитологам. Занимаюсь рукой, уже есть большие успехи. Немножко кисть туда-сюда, сейчас все будет работать. Так что ребята очень грамотные, очень хорошие. Всем рекомендую в этот центр, именно в этот, не в какой-то другой, я другие не знаю, знать не хочу. Именно сюда, потому что здесь молодежь очень грамотная, подход очень правильный. И я прям как себя чувствую, как в своей семье, как вторая семья моя.
Супер. А де ви знаходите мотивацію для вправ?
Мотивацию нахожу здесь. Я хочу жить, работать, рука, чтобы работала, нога работала, вернуться к жизни и вообще все остальное. Стать нормальным человеком и все.
І запобігти новому епізоду.
Конечно, вперед и вперед.
Розумієте? Вам ще треба постійно моніторити свої тиски там і так далі, тому що потім доведеться набагато важче.
Да. Будем работать. И
Так що треба запобігти обов'язково, контролювати тиск, цукор, все на світі, фізичні вправи і так далі.
да. Ну, это все мы держим, да, как бы диета, шмета, Меньше надо кушать, меньше жрешь, дольше живешь. Так говорят в народе.
О! <laughs> Супер! Супер!
Так говорят в народе.
Дякую вам за це. Будь ласка, можете підійти до мене і сказати, у нас тема нашої зустрічі.
Что надо меньше кушать, товарищи. Всем это касается.
Меня оратор плохой.
Нічого, у нас всі погані оратори, в тому ж, дивіться, ми започатковуємо пацієнтський рух для того, щоб всі нас чули. Це не просто так. Тому своїми словами не треба нам тут Цицерона чи ще когось включати. Давайте.
Ну, инсульт, как всегда, неожиданно. Ну, теперь только понял, что неправильно делал, что курил.
Я сподіваюся, що ви не повернетеся до цієї звички.
И да, курить бросил, теперь спасибо ребятам здесь в центре, очень помогают мне.
Назавжди. Назавжди покинув?
Нога уже ходит, а рука начинает шевелиться.
Прекрасно. А ну продемонструйте. О, а кістю, пальчики, пальчики.
Всем привет! Пальчики шевелятся.
О, прекрасно, супер. Продовжуйте.
Ну, продолжаем. И думаю, что скоро восстановлюсь.
Ну, ми вам бажаємо найскоріше, але для цього ще треба дуже багато попрацювати.
Спасибо всем.
Хто іще бажає прийняти участь?
Ну, мені надо.
Вам допоможуть.
Я сама.
Я хочу сказать еще спасибо Илоночке, она мне руку восстановила за 2 недели.
О, а.
Ілона у нас взагалі.
Очень грамотная девушка, очень грамотная.
У меня вообще рука висела, она мне за 2 недели ее восстановила, спасибо ей.
Будь ласка, запрошую.
Ну, у мене ж не інсульт, у мене не.
Нічого, у нас тема нашої зустрічі – мотивація. От. Без мотивації досягти успіху в реабілітації неможливо. От від слова неможливо і все. От що ти не роби, неважливо, скільки в тебе грошей, скільки в тебе всього, якщо ти не мотивований, я тут присяду поруч, щоб був гарний звук, і ми вас уважно слухаємо.
Конечно. Да. Добрий день. Я после ДТП. У мене травма позвоночника, не работають ноги. Я приїхала в Real Life, ну, не могла нічого, не одеваться, нічого вообще, не сидіть.
Глибоко залежною.
Да. И спасибо Юрі, Дімі і Ілоні. Ілона мене научила растягиваться, одеваться. И Юра меня научил, ну, вставать. А сейчас благодаря Диме я уже могу делать шаги. И я скоро буду ходить, да? <laughs> И
Ну, сподіваємось.
я очень благодарна Диме. Він вообще от в центрі Real Life я нахожусь як в себе вдома. І настроєння є, депресії немає. Я зараз потихоньку стригу.
О, і подумаєш про те, щоб повернутися до своєї роботи.
Да.
А розкажи нашим глядачам, хто ти за фахом.
Да.
Перукар.
Вот. Якщо що, звертайтеся, да.
Да, да.
А тепер розкажи, де ти береш мотивацію, от, щоб щодня займатися.
Ну, в реал лайфі, ну, есть, ну, мозги, да.
Ні, ти це десь отут, де ти шукаєш, де там, в яких осередках, щоб люди знали, де ти там саме, в якій частині мозку.
Там, всередині.
Вот. Ну, що тебе примушує займатися?
Ну, що мене примушує життя? Мене діти дома, надо, маленькі діти, надо восстанавливать, ну, вставать на ноги, воспитывать. А так. Я сильно хочу стать на ноги, хочу ходити. І прошу помощи допомогти мені стати на ноги.
Дякую вам за ці слова, за те, що ви прийняли участь в нашому ефірі. Вот. Є ще бажаючі висловитися? Може, хтось із спеціалістів хоче два слова сказати? Якщо ні, то ми, Артемій, завершуємо нашу трансляцію і переходимо до фотосесії, до обіймів і всякого такого.
Да, да.